Вітаю, шановні! Ви помічали, наскільки зараз прискорилося життя? Тепер постійно всюди потрібно встигати. Встигати на роботу, навчання, зустрічі, встигати банально поспати, відпочити, встигати жити. І в цих перегонах із життям нам важливо все робити швидко, в тому числі і отримувати інформацію. Прекрасно, що зараз існують інформаційні телеграм-канали. В кожного з нас є двійка-трійка каналів, з яких ми беремо інформацію. А за якими критеріями ми їх обираємо? Часто це оперативність, насиченість. Не так часто, на жаль, об'єктивність, оригінальність, бо погодьтеся, вісімдесят, а іноді і всі сто відсотків контенту в цих каналах є запозичені, не оригінальні, перепост. І ми читаємо ці перепости, забуваючи про таку річ, як інформаційна гігієна. Довіряємо цим каналам. І от головне питання – кому ми довіряємо? Суть цього сюжету саме в цьому, щоб ви замислилися, кому ми довіряємо. За приклад пропоную взяти неназваний місцевий телеграм-канал, такий самий, як і інші, який не тільки постить новини, а й рекламу, і це правильно, і прекрасно, що в людей є можливість заробляти. Але серед реклами магазинів, послуг масажистів, замовлення квітів, акцій торговельних мереж і так далі зустрічаються і ось такі пости. Якщо коротко, то рекламується магазин, що продає вейпи із H A C продукцією. H A C – це гексагідроканабінол, саме та речовина, яка робить ці вейпи веселими, як пишуть в цій рекламі. Адепти цих вейпів одразу ж скажуть, що ця речовина не є забороненою і будуть праві. Але, як же я люблю це але. Отже, для початку, що таке гексагідроканабінол? Це напівсинтетичний канабіноїд, отриманий із конопель шляхом гідрогенізації. Він пропонує ефекти, схожі на відомий вже дельта дев'ять, але з менш вираженим психоактивним впливом. Але, тим не менш, це психоактивна речовина, а психоактивні речовини можуть призвести до серйозних розладів центральної нервової системи та навіть розладів особистості. Ключове слово тут «може», бо ці речовини на даний момент практично не вивчені. Щодо правової складової, знайти в інтернеті не так і легко інформацію, бо пошукові системи засмічені такими ж магазинами, які продають H H S продукцію. Але можна знайти інформацію на сайті Інституту судових експертиз, де написано буквально наступне. Активне просування напівсинтетичних нових канабіноїдів, гексагідроканабінолу, гексагідроканабінолу ацетату та інших на ринку рекреаційної продукції України та країни Є С викликає занепокоєння.
Доволі висока психоактивність речовин, недостатня вивченість і відсутність контролю надають цим речовинам статус високої соціальної небезпеки. Для України наявність на незаконному ринку напівсинтетичних канабіноїдів також вкрай актуальна. Обходячи обмеження статусу підконтрольних речовин, H H C та аналоги, активно просуваються на ринку рекреаційної продукції. Швидкість, із якою відбувається поширення цих речовин на тлі доволі високої їх психоактивності, недостатньої вивченості, відсутності контролю надає цим речовинам статус високої соціальної небезпеки. Зважаючи на загальну непоінформованість користувачів про потенційні ризики для здоров'я, пов'язані із H H C та іншими аналогами, їх активне поширення через інтернет-канали, важливо обмежити доступність цих речовин, завдяки чому убезпечити здоров'я населення. Поводження із цими речовинами слід вважати, увага, незаконним. Окрім того, Кабінетом міністрів України було прийнято постанову від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять нуль шість про внесення змін до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, де пропонується доповнити список в тому числі і речовинами H H C. Тобто, принаймні просто і вільно їми торгувати ось так через Телеграм точно не має бути законним. Ну а щодо реклами подібних магазинів, це також десь в зоні сірої моралі. Вони ж не продають, вірно, але чи несуть відповідальність за розповсюдження інформації про це? Є й такі пости в цьому телеграм-каналі. Думаю, нікому не потрібно пояснювати, що придбати три літри непоганого, нехай купажованого віскі або брендованої горілки за триста гривень нереально. Про якість, думаю, казати теж не варто. Ну і про те, чи варто розповсюджувати м, інформацію про алкоголь такої якості, теж, я думаю, питання риторичне. Також просто вагонами можна побачити просування онлайн-казіно, а ігор, де ви нібито можете заробити гроші, безсоромно, нагло і в лоб, не вказуючи і не нагадуючи, хоча б як це роблять офіційні букмекери, про те, що не потрібно заграватись і це не спосіб заробітка, а якраз навпаки. Але я нагадаю, що лудоманія – це хвороба і серйозна. Детальніше розкаже Інна Лук'янець, яка є докторкою психологічних наук.
Лудоманія – це розлад поведінки, який характеризується патологічною пристрастю до азартних ігор. Іншими словами, да, це коли людина е, грає в азартні ігри і не може, ну, не контролює свої, свою, свою поведінку, не може зупинитися. Е, ну, як завжди, в зоні ризику діти, тому що це не сформована ще психіка, плюс зараз оцими всіма впливами гаджетів і комп'ютерними іграми і так далі, вона дуже м, в збудженому такому стані. Скажімо так, це було ще до війни. А тепер війна, яка додатковий величезний такий катастрофічний стресоген, який впливає на цю психіку, тобто психіка постійно в збудливому стані. Тому це діти. Потім в зоні ризику люди, які схильні до таких залежностей. Це є таке, ігроманія, є така залежність. В принципі, люди, які схильні до будь-яких залежностей. Да, вона збільшилася, вона загострилася. Я дивилася статистику, якщо в інших країнах там, там п'ять відсотків людей схильні до лудоманії, сім відсотків, там до десяти, то в Україні там двадцять сім відсотків. Ну, прямо от реально це все збільшується і збільшується. А, тому це дійсно є проблема, проблема велика. А, і наскільки я знаю, сьогодні багато військових є в зоні ризику. Чому? Тому що, і не тільки військових, тому в умовах війни багато людей є в зоні ризику. Чому? Тому що це своєрідне зняття напруги.
На жаль, ця хвороба доволі поширена серед військових, і, знаючи про це, люди продовжують це просувати. І ось є такий цікавий момент. Цей же наш піддослідний телеграм-канал рекламує пасажироперевезення на окуповану територію і назад. Звісно, можна одразу сказати, що згідно з Конституцією України, громадяни України можуть вільно пересуватися по території своєї держави вільно. А Луганська і Донецька область – це Україна. Але, як в тому анекдоті, є один нюанс. Ці перевізники працюють плюс-мінус за одним сценарієм, про що розповідають в ес бе у, бо буквально минулого року в Києві вони закрили саме таку схему. А саме, є два автобуси. Один з українськими номерами вивозить групу людей в Європу або в Білорусь, де люди пересідають на автобус із російською реєстрацією, вже з російськими номерами, е- і так їх можуть пустити до Росії. Тобто перевізник співпрацює так чи інакше із людьми з країни-агресора та допомагає заробляти тим, з чиїх податків закуповують ракети і дрони, що потім летять в наші міста. Ну а наш піддослідний телеграм-канал нехай і опосередковано, але все ж одно допомагає їм. Ну і наостанок. Скільки ж це коштує?
За один рекламний пост вам в середньому потрібно буде заплатити три тисячі вісімсот гривень. Наскільки мені відомо, якщо рекламувати щось на кшталт а, вейпів, ціна буде вищою. Але візьмемо саме цю суму. В день в нашому піддослідному каналі в середньому близько трьох рекламних постів, тобто це одинадцять тисяч чотириста гривень. А в місяць виходять триста сорок дві тисячі гривень, бо у телеграм-каналів, ви ж знаєте, немає вихідних. Зрозуміло, що ці гроші не отримує одна людина. А, звісно ж, там кілька редакторів, є люди, які над цим працюють, але на каналі дійсно багатько корисної рекламу. І невже настільки не вистачає грошей, що потрібно рекламувати речі, які знаходяться в зоні сірої моралі?